Їду на зібрання до своїх знайомих. Із сусідньої церкви брати хочуть помножувати Царство Боже в цьому місці. Є у них ціль, бачення на відкриття нової церкви. Сьогодні перше зібрання. Наше місто невелике. Слав'янських церков лише три у нашому місті. Тому, я думаю, це абсолютно нормально, якщо буде ще одна церква. За цими дверима дуже шумно, там іде молитва, перша молитва, перша братська.
І разом віддаємо для слави Твоєї, Господь, алілуя.
Моліться за них. Хай Бог благословляють початки нової церкви. Це завжди зворушливо.
И Ты, Господи, касаешься сердец людей сегодня, что Ты достоин славы, Ты достоин славы, вся слава Тебе, живой. Мы побежали за Тобой, потому что Ты, Господи, влек нас, Господи, благодатью и своим присутствием. Да будешь Ты благословен. Господи, веди это собрание в дальнейшем, и да будет вся слава Тебе во имя Иисуса Христа.
И каждый из вас имеет талант.
And every one of us has a purpose given to us by God.
И каждый из вас имеет цель, данную вам Богом.
You know, we tend to see a lot of people not use it.
Мы видим, многие не пользуются этим.
You know, we see a lot of people, uh, they don't, they think it's either say, oh, it's too late.
Вы знаете, без Бога мы никто.
You know, without God, we are nothing.
Мы нуждаемся в Боге.
We need God today.
И вы знаете, сегодня исторический день,
You know, today is a historical day
когда люди объединяются вокруг Божьего дела.
when people are united around God's uh, work.
Я верю, что вы объединяетесь вокруг Божьего дела.
You know, I believe that you guys are being united acro- around God's work.
Do you agree?
Do you agree?
Давайте будем искать лица Божьего.
Let us seek the, the face of the Lord.
Давайте будем поклоняться Ему.
Let us bow before him.
И я хочу пригласить в первую молитву.
And I want to uh, invite us to that first prayer.
Просто поклониться Богу.
Just to bow before the Lord.
Вы знаете, чтобы это начало, оно было свято.
You know, th- this beginning and it is holy.
Чтобы это начало было с Богом.
So this uh, beginning is of God.
Чтобы Он вел нас.
So he leads us.
И не наше имя, а Его имя было прославлено.
And not our name, but his name be praised.
Amen.
Amen.
Паша, я зрозумів, ти організатор, перший як лідер вашої ідеї. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив, що в цьому місці потрібна ще одна церква? Основна мотивація.
Е, Ну, я як місіонер, благовісник, е, людина, яка займається місією, я побачив тут дуже багато перспективи молоді, які одаровані, які мають дуже багато потенціалу. Ціль — розвивати Царство Боже, задіювати людей, рухати діло Боже, особливо піднімати молодих, які розуміють і знають англійську, і задіяти їх в е, ділі Божому. That's why, guys, we did that.
Рома, та ти що? Привіт.
Вітаю, брати!
Вітаємо.
Як настрій?
Привіт. Слава Богу.
Бойов, бойовий вперед.
Все добре, да?
Да, Господь поспішествує нам.
Окей. Ви скажіть, як, як ваше враження?
Ми, е, дяка Богу за все, хай Бог благословить і далі веде нас.
Вася, амінь.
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 Настрій чудовий, тільки з Господом вперед. Як, як казав Рейнхард Бонке, будемо опустоша- опустошать ад і заселять небо. Это наша цель.
Амінь. Друзі, що відрізняє церкву від церкви? Я думаю, в першу чергу це бачення церкви, куди вона рухається. А, а також очі, очі служителів, організаторів братерської ради. Вони можуть горіти, а можуть не горіти, або не дуже горіти. Я думаю, це саме основне, що відрізняє наші церкви між собою. Так от, побував я на зібранні і бачу, що ці брати мають ціль. І я бачу, що очі їхні світяться. Тому, думаю, все у них буде гаразд.
Ten thousand reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul.